Мені треба дещо відправити. Не моє. Розкажу потім.
Oui.
Il me faut une signature. Parfait. C'est bon.
Окей, швидко розповідаю. Сім'я, яка поїхала, тут трохи 8 місяців вони тут прожили, а тоді поїхали в Канаду з двома маленькими дітьми. Я, здається, про них розповідала. Яна і Василь, і дітки Лора і Вова. Так. Вони встановлювали, вони жили у католиків будинку, ну, власність яких приватна. Ось, і вони встановлювали собі інтернет, Wi-Fi, через компанію підписували договір на себе, ну, українці я маю на увазі. А потім, коли поїхали, вони не змогли розірвати договір, тому що він обов'язковий до виконання протягом року. Ну, така акційна така умова була, 15 євро в місяць, треба всього-навсього було платити рік. І тобі ж дають цю техніку всю безкоштовно, модем, там ще щось, ну, 3 коробки такі. Ось, і вони поїхали. Виходить, менше ніж півроку користувались, потім наступні півроку вони сплачували по 15 євро, в тому числі я їм допомагала там це робити, тому що в них єврові картки були закриті і треба було оплачувати. Коротше, менше з тим. Ну, все складно. І тепер же рік закінчився, і вони захотіли розірвати цей договір. Нарешті в них є таке право. Якщо не розірвати, продовжувати платити, то це вже 50 євро на місяць. Ну, менше з тим, нащо це робити, якщо є така можливість. Але щоб його закрити, треба всю техніку цю, електроніку, ці модем і інші supplies и, так, інші частини від цієї спеціального устаткування, так, і треба його відправити їм. Причому там спеціальний код, в спеціальному місці це треба зробити. Ну, власне, це будівельний супермаркет недалеко від нас. Отже, я допомагаю <laughs> закрити це питання. І моя сестра двоюрідна теж там допомагала розібратися, як саме треба було паперового листа надіслати в цю компанію про те, що вони розривають договір. Тобто ніяка там переписка, месенджери, вони не працюють. Ну і як з Канади відправити по Франції паперового листа. І ось моя кузина, <laughs> двоюрідна сестра моя, вона розібралась там і підказала. Точніше, вона знає про таку можливість, що можна на спеціальну адресу електронну La Poste, ну тобто пошта, Французька, можна відправити електронного листа текст, який тобі потрібен, заповнити форму, адресу поштову, куди тобі треба цього листа відправити, ну, оплатити онлайн. І ця пошта, La Poste, вони друкують цей текст на папері, в конверт, все, ну, спеціальна служба цим займається, в конверт вкладає і відправляє паперового листа, ось такого замовного, так, як у нас це називається, за додаткову, це, звичайно, оплату робиться. Що я хочу сказати? Оцей паперовий документообіг, він <laughs> знайшов таку лазівку, як можна в сучасному світі, це мої вже висновки, як можна за допомогою електронки і з іншої країни ось вирішити ці паперові питання на відстані. Так, ось таким чином. Я сподіваюся, що вона вже закрила, ну, я Яну маю на увазі, бо з нею контактую, що вони такі, їм все вдасться, бо вона саме так зробила, вона замовила цей лист паперовий, начебто все має там закритись. Плюс я сьогодні ось відправила ці модеми для того, щоб інакше їх, якщо ти їх не відправляєш, то там щось 400 євро треба за них заплатити, якщо в тебе немає можливості їх відправити назад. Устаткування стільки коштує. Тож, а відправка безкоштовна, вони спеціальний там код присилають. Тож я це зробила. Я молодець. Так, я приїхала в Емаюс, насправді 15 хвилин до закриття. Але знову ж хочу перевірити, чи не з'явився новий посуд, який я розшукую для лотереї.
Ну що ж, я це зробила, купила чергову партію посуду. Цього разу це буде столовий набір, не чайний сервіз, але покажу пізніше, що саме. Ще один пункт. Заїхала в метро. Можливо, вдасться вполювати сьогодні на виноград. Принаймні огірки я бачу, ті, що мають бути акційні. Так, бо вчора зовсім огірків не було. Так, поки що не бачу ціни. Ну і винограду немає. Знову ж таки, можливо, він і був, але немає. Ось такий, ну, він в два рази дорожчий, ніж цей акційний був рожевий. Не пощастило. Ну, хоч огірки візьму. Вони ж тут продаються тільки такі і тільки поштучно. Іншого варіанту я не бачила ще. Це 89 євро коштує такий огірок. Скаути зібралися. Так, вони це регулярно роблять, приблизно кілька разів на місяць збираються в учбовий час. Так, знову на кухні. Вітаю вже вранку неділі. Смажу млинці на 2 літрах молока, яйця, цукор. Отже, і це кисломолочний сир, який я зробила з йогуртів. Ті, що нам дають в Resto du Cœur, вони накопичились достатньої кількості, щоб от, я думаю, тут майже кілограм точно є. Солодкий він вийшов, і будуть в мене млинці з сиром. Взагалі вчора треба було це зробити. Гриш, зерно не треба, я думаю, в них крім зерна є що їсти. Так, ми зараз поїдемо в сусіднє містечко. О, ключі. Та-да-да-дам. Зараз тато прийде, відкриє нам. Лій. Так, ми чекаємо Гришу. Лія трохи одужала, точніше, одужала, але ще трошки вавки треба, щоб зійшли, так, красунь? Пару днів ще дома побудеш, бо тато дома буде працювати, а в середу вже підемо в школу. Ну, в мене в списку справ написано, що нам треба помити вікна. Просто жесть. Здалеку видно, які ми охайні.
Так, ми приїхали в сусіднє містечко Казер. Тут щось на кшталт Емаюса. Але, ну, і раніше вони працювали в неділю. Ага, ну ось і написано, що вони працюють вівторок, четвер з 9 до 12, середа, п'ятниця з 14 до 18 і в суботу з 10 до 18. В неділю вони не працюють. Так що, а, ні, вон там інші. Це вони приймають, а працюють вони на продаж середа, п'ятниця і субота після обіду. Ось, ні, субота з 10 до 18. Ну, коротше, таке. Дарма приїхали. Ну, обіцяли дітям, що підемо ще на майданчик. Тут класний дитячий майданчик є.
Запускай! Громадський туалет біля дитячого майданчика з пандусом. Там пісюари. І хочу сказати, що рік тому цього тут не було. Тобто не було тут поряд туалету, але зробили. Це про те, що все теж не ідеально, але в процесі покращення. І у Франції також нормальний такий процес. Стрибай в вогонь, мавпочка. Так, знімаю відео промоушен, рекламу своєї лотереї благодійної. Ось тут в коридорі у нас така ось шафа є. Трохи темнувато, але, здається, непогано вийшло для посту в Фейсбуці, в Інстаграм. Буду зараз завершувати, редагувати. І вас запрошую теж прийняти участь. Я думаю, що це буде... Один лотерейний білетик буде коштувати 100 гривень. Десь так. Я зроблю банку окремо, монобанку. І будемо розігрувати цей чудовий сервіз, який на фабриці, до речі, Жеан, якось так називається фабрика. І це фаянс, це не порцеляна, це фаянс. Але фабрика дуже знаменита у Франції своїми копіями дорогих аристократичних сервізів. Вони робили більш дешеві копії і ще плитку для парижського метро паризького. Так що відома така фабрика, що навіть в самому цьому Еммаюс була наліпка з цінником, на якому написано Жеан. Тобто люди знають, що це таке, і, можливо, навіть полюють. І ще одна така інформація, що на eBay 6 таких тарілок десертних, тобто це невеликі тарілки, коштують 45 євро, їх продають, 6 тарілок. А тут 12 тарілок у мене. І велике ось таке.
Блюдо, велика тарілка. І це, ну, це не супниця, це скоріше щось таке для другої якоїсь основної страви, я б так сказала, бо не надто глибока для супниці. Соусник ось такий класний. Дуже гарно. Насправді набірчик. І ще ось така тарілочка. Непоганий сервіс. Я думаю, що в оригіналі він був величезний, тобто там всього було по 12, мабуть, були великі тарілки і різні інші, можливо, частини від нього. Але я ось знайшла те, що знайшла. Ну і на додаток, як завжди, надішлю ще в подарунок ось цей паштет з качки з лимоном і баночку мого конфітюру, варення з інжиру. <laughs> Сподіваюсь, це комусь додасть приємностей і бажання взяти участь в цьому моєму розіграші лотереївці. Ну добре, а я вже буду сьогоднішній влог завершувати. Дякую вам за перегляд. У нас ще попереду півдня, приготування ще різної їжі, приготування до робочого тижня, навчального тижня, ще купа справ. Ну і, звичайно, з цим треба, все треба оформити, завершити, щоб презентувати вже на своїй сторінці в Фейсбуці. Бувайте!